Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я відповідаю на ваші запитання. Чи вдасться хоч колись, чи вдасться колись хоч частину грошей, вкрадених, вернути в Україну? Чи це з кінцями? Дивіться, людина не запитала, зараз я подивлю. А, у мене скріншот, я забула, що це скріншот, не можу подивитися, хто це. Буквочка В задає питання таке. Чи вдасться колись, я трошки перефразую, чи вдасться хоч колись повернути частину вкрадених грошей в країну, чи це з кінцями? Напевно, має на увазі цих корупціонерів при теперішній владі і влада включно. Дивимося, чи вдасться щось повернути, чи щось хоча б повернеться в Україну. Ну, їх треба, по-перше, вибивати. Якщо буде кому вибивати, ось, то якусь частину вдасться повернути. Так, вдасться. Це, знаєте, повинна бути людина. Давайте я тут понакладаю якихось ракушок. Ой, що вони такі ці всі карти роблять? Роздіті, голі. Такі голі карти роблять. Так, я знаю, деякі тарологи замальовують. Гаразд, дивимося. Тобто, вдасться, якщо будемо добиватися. Тобто, це треба буде добиватися. Просто так вони не повернуться. Домовлятися, добиватися, висвітлювати, казати правду. В принципі, якась частина повернеться. Ну, у мене тут натяк іде. Може, хтось з вас зрозуміє. Ось. Може, хтось з вас... Я не хочу називати ні ім'я, ні прізвище, не кажу хто, але ця людина може зробити. От хто здогадається. Цікаво. Хто здогадається, кого я маю на увазі? Той, хто любить Україну. Підказочок більше не даю. До речі, в минулому теж військовий. Ось. Ось так. Сподіваюсь, ви здогадаєтесь. Ну, виглядає, що так. Давайте конкретніше. Конкретніше. Ви бачите, тут десяточка випала. Тобто, можемо. Бачите, можна. Можна. Це потрібно постійно нагадувати про це, постійно цим займатися. Треба хотіти це робити, вибивати це все. А ні, розумієте? Це потрібно, щоб була людина патріотична, яка хоче щось зробити. Ось, в принципі, ну і не зараз. Це коли після перемоги.
Тому що теперішня влада все блокує. Вони навпаки тільки розкрадають. Повний вперед тільки розкрадають. Тобто це залежить від того, хто прийде до влади, хто захоче цією справою займатися, кому болить, кому Україна потрібна, хто її любить і тому подібне. Натяк я вам дала. От і все. Буде ця людина, повернуть, усе повернуть. Щоб ви розуміли, усе повернуть. Але все рівно тут, дивіться, якось... Дивіться, дивіться. Наш прапор. Колода не є. Де моя колода? Це Робін Гуд, здається. Робін Вуд. І бачите, наш прапор тут. Про що це говорить? Можна повернути. Але чомусь мені здається, все рівно не повернуть. Ось, але дуже велику частину можна повернути. Дуже велику частину. Ну, давайте я скажу, по цій карті можна сказати половину. По цій карті можна сказати половину точно повернуть. Те, що, знаєте, просити, ви знаєте, як кажуть, навіть анекдот такий є, просити все, а половину точно будеш мати. Ось якось так. Тому ось по цій карті я би сказала половину точно. Але наразі ось ця влада, тобто треба міняти владу, і то негайно, робити вибори, розумієте? Тому що ця влада, вона все блокує. Мало того, що все розкрадає, ще й блокує все. Ось якось так, мої дорогенькі. Це чітке моє бачення, що половину зможемо повернути через ту людину, яка прийде до влади, яку я натякнула, я вам показала, а ви вже самі кажіть. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу допомогу, за ваші підказочки, за ваші коментарі, вподобайки, звичайно, і підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!